Сьогодні хочу показати ось такий класний візерунок. Він дуже легко, дуже просто в'яжеться або гачкується. Підйомні петлі 3, у четверту клітиночку пров'язую стовпчик з накидом і сюди ж ще один стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі і сюди ж ще два стовпчика з одним накидом. Один і другий стовпчик з одним накидом. Знову четверту петельку. Такий самий елемент, два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і два стовпчики з одним накидом. Один і другий стовпчик з одним накидом. Так пров'язую до кінця рядочка. Завершую цей рядочок весь час у четверту петельку або під четверту петельку. Два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі <clears throat> і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. З краєчку я приєднуюсь, стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5 і 6 петель підйому. Повернула роботу і повторюю ще один рядочок у дзеркалі. Тобто пров'язую такий самий рядочок, два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і сюди ж два стовпчики з одним накидом. Продовжую так в'язати до кінця рядочка. Два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Дуже класний візерунок для літніх різних маючок, кофточок, виробів для літа або на літо. І так далі, повністю весь рядочок. Завершую і також приєднуюсь стовпчик з одним накидом.
2, 3, 4, 5, 6. Повертаю роботу. І тепер там, де були дві повітряні петлі, пров'язую пишний стовпчик. <clears throat> 1, 2 накида, 3 накида і разом зафіксувала. 1, 2, 3. І над слідуючим елементом, там, де були дві повітряні петлі. Можна 3 накиди, можна 4 накиди. Ось такий пишний стовпчик. І так під кожні дві повітряні петельки. Весь рядочок. Знову ж приєднуюсь. 1, 2 і стовпчики без накиду пров'язую по всьому рядочку. Дуже простий візерунок, легко в'яжеться і класно виглядає у виробах. Теж до кінця рядочку. Напишіть мені обов'язково, чи подобається вам такий візерунок. До кінця рядочка пров'язую і знову починаю все з перших двох стовпчиків. Тобто 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову під четверту петельку або над пишним стовпчиком. Стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. Тобто повністю повторюю візерунок. Знову над пишним стовпчиком або в четверту петельку, як вам зручно. Один, другий стовпчик з накидом, дві повітряні петлі і сюди ще два стовпчики з одним накидом. І так по всьому рядочку. Закінчу цього, повертаю слідуючий.
Всього 4 рядочки, такий класний візерунок. Ось, повторюю, повторюю. Рівних петель всім.